Друзі, всім привіт! Сьогодні буде в мене нове відео на каналі про такий автомобіль, як Vectra B, 2 літра дізель. Даний автомобіль був куплений ще місяців два тому, три. Якраз в кінці був весни, останній сніг, дуже важкі умови були його притягнути. Я був на літніх колесах, погода погана, тоді трошки і дверку загнув, і лафету зламав. Ну це менше з тим. У мене є там кусочок відео, як ми їдемо за цим автомобілем, які там умови погані. Ну, хочу показати і розказати, що я вже за цих 3 місяці з цього автомобіля продав. Так, всім привіт! Печемо за їду з ефіром, за новим жертвом на розборку. Сьогодні в нас Opel Vectra B, 2 літра дізель. Знайшов в інтернеті, з чоловіком домовився, ціна $200. От так, там одяг, жорстка сцепка. Зараз їду за дядьком, беру його в поміч і печемо. У нас дорога 80 км. Їдемо, подивимося, що це за Вектра. Чоловік каже, що по його словах топлівна вмерла. Ну, для мене це не є проблема, топлівна є, а як ні, то під розборочку. Ну, погнали. Так, загрузили ми вже Вектру. Вектру нема часу показувати, сніг сильний падає. Я на літніх колесах, от так на жорстку сепочку. Там ще їхати 80 км, вже покажу вдома. Зефірка працює, сідаємо і їдемо, бо сніг падає. Вже покажу вдома обзор на нього. По словах продавця, заляли дуже погану солярку, чи там з якогось, не знаю, з поїзда ніби, чи з каністри заляли солярку і трошки проїхали, все, машина перестала заводитися, зляли цю солярку, заляли нову, але вже машина не завелася. Скорше всього, що тут вмерла ця вже топлівна, і міняти, ремонтувати, типу, нема смислу. Просто викинути. Мотор тут був хороший, по словах власника, правда, я не чув. Ну, тут є ще багато чого, що продається. Навіть якщо мотор розібрати, він все одно вигідний, бо тут дуже класна ціна цього автомобіля. В кінці розкажу, скільки він коштує. Турбіна, радіатори, кондиціонер, ну, є що продати. Хороші, дивіться, є хороші фари. Фари рестайлінгові, правда, мутні, ну трошки попрацювати наждачкою і думаю, все буде класно. Також ця ціла, кріплення ціленькі. Ну, фари тут в чудовому стані, є бампер. От покажу вам капот. Капот ціленький, може трошки в царапинах, лобове скло ціле.
Теж продається, там в районі 1000-1200 коштує. Ну, крило тут хлам. Таке все теж не дуже продається. Дверки в загальному цілі, ну, правда, трошки пописані. Пороги, диски. От кажуть, Опеля гниють, дивіться, це і взагалі винято, тут крило ціленьке, без зарижиків, без дутів. Як бачимо, краї теж ціленькі, двері тут теж не зогнивши, переважно ці дверки вже, от бачите, теж починають гнити, але ще можна врятувати. Так само і тут дверки цілі. Зараз покажу ляду. Ляда в них теж тут смертельно гниє, переважно тут от вже такі здуття починаються. Поки тут взагалі все супер. От є фаркоп. Як на диво, фаркоп ще не продався, фаркоп досить річ ходова. Подивимося, що тут. От тут стойки майже тримають, одна, напевно, не тримає. Всередині є такий бонус, так як бампер передній, як я казав, протитуманок, на жаль, немає. Також є з хороших плюшок. Це шторка задня. Часто питають, ну не знаю, чому не забрали ще. Мені здається, що я з неї мало продав через те, що в мене в загальному на розборі є 5 векторів. І я в першу чергу знімаю запчасті з тих перших векторів, щоб розпродати. За цей час я не так багато продав. Продав підрульовий шлейф. Часто питають, теж ходова річ цих автомобілів. Колісо. Коліса тут була вже рестайлінгова машина на тросах йде, а не палка. І ще якусь дрібничку так в загальному, не якусь недорогу, там на 1500 всього я продав. Салон, от сідушка водія тут в хорошому стані на диво. Ну, пасажира, от водія трошки вже попустила. Задній ряд я склав, от є підлокотник, теж хороша штука. Часто питаються, кому можливо теж потрібно банан. Ось хто має Opel Vectra B, мене зрозуміє. Річ дуже, дуже ходова, часто ламається. Так, ось з цієї сторони так вона виглядає, трошки підрозібрана. Хотіли шківа мотора, ну щось там передумали. От також тут цілі карти і оці банани цілі. Можливо, кому потрібно, бо часто ламаються. Ось такий автомобіль, короткий огляд його, задній, ні, цей зробив для нього склад від зефіра, щоб мати де тримати. Можна ще декілька наскладати бамперів.
Такий огляд такого автомобіля. Автомобіль був куплений, дійсно, реальна ціна його була 7700. Люди забрав, просто не заводив, ну, прокрутив стартером, стартер крутив і все, більше нічого не провіряв, не чув, як вона працює. За таку суму в загальному з доставкою, ну, вона стала 8 там з чимось, ну, 200 доларів, грубо кажучи, 200 доларів такий автомобіль мені встав. Вже кінцева ціна отут, коли він стоїть, ну, він в будь-якому випадку вигідний, навіть якщо не працює мотор, навіть якщо я мотор розберу, тут є що ще витягнути, я вже таких 4 маю і знаю, скільки на них можна заробити. Ціна це просто халява, це, ну, ціна Жигуля. Такого Жигуля, який ледве їде, а тут маєте Vectra B. Автомобілів хватає, є ще про що знімати, але ці автомобілі вже заїхали дуже давно, там відео втрачення, бо не знімав нічого, то вже про них немає сенсу що розказувати. Так вирішив про цей Opel трошки розказати. Поставте лайк, автору буде приємно, автор старається. І чекайте до наступного відео.